Люмос. О, привіт, нарешті. Нарешті нам вдалося побути наодинці. Герміона вже спить. У мене є цукерки. А, насправді це тому, що я знайшла якийсь дивний щоденник. І, і якщо чесно, я боюсь його сама відкривати. А, і мені... Ну, я хотіла, щоб ми відкрили його разом. Ти готові? Добре. Але не кажіть Рону, чи моїм братам, чи Герміоні, будь ласка. Я не знаю, що там. Потримай паличку, будь ласка. Так. Тримай паличку. Нащо, нащо, щоб було світло. Чи зроби люмос самостійно? Я покладу свою. Дивись. Це просто щоденник, і він абсолютно пустий. Але коли його відкриваєш, там з'являються... Так, я вже відкривала його. Але там з'являються якісь написи. Мені стало страшно. Будь ласка, можеш просто підстрахувати мене. Якщо що, я буду винна сама. Так. Давай. Блін. Ти бачила, в мене лак вже обліз. Давай потім якось нігті зробимо. Але не сьогодні. Сьогодні у нас місія. Давай. Знову. Вони знову з'являються. Читати? Ти точно готові? Давай. Я... Що? Тут вказано ім'я Герміони. Чорт. Як думаєш, це не загрожуватиме їй?
Думаєш, потрібно прочитати, щоб дізнатися? Добре. Іди нахер з дороги, Грейнджер. Він дивився крізь неї, і це дратувало. Здавалося, погляд колов нутрощі, як крижана крихта. Наказові нотки в грубому голосі майже відштовхнули свинцевою вагою, майже прибили до стіни вагона, змушуючи наткнутися на твердий виступ віконної рами, що вп'явся в хребет. І все заради того, щоб дати Драко Мелфою? Слухай, мені здається, це як це якийсь слізеринський жарт. Майже сто відсотків. Або когось із Грифіндору. Але я не знаю, щоб хтось із наших так, ем, так колись жартував. Навіть мої брати. Це дуже дивно навіть для них. Ти справді хочеш, щоб я продовжувала? М, Якщо чесно, мені теж цікаво тепер. Гм. І все заради того, щоб дати Драко Мелфою пройти, не зіткнутися, не дай Мерлін, не доторкнутися до нього. Він зі своєю кришталевою чистою кров ненавиджу. Він зі своєю кришталево чистою кров'ю просто цього не переживе, вірно? І не дивитися в ці холодні очі. І так, він уже передбачувано... Зараз. Ага, треба почекати, поки вони знову з'являться. Літери. Вони з'являються поступово. І так, він уже передбачувано кривився. Ну, звичайно, даремно вона думала, що щось зміниться. Ну, звичайно, даремно вона думала, що щось зміниться. Хм, вона, вона так не думає. Напевно. Щоб цей гад так... Ні. Герміона проковтнула саркастичний коментар, що рветься назовні. Я б не проковтнула. Помічаючи краєм ока компанію, що наближалися Грифіндор п'ятикурсниць, які тихо щебетали між собою. Чергову сцену з самозакоханим самодуром влаштовувати не хотілося. Не вистачало, щоб ці нісенітниці приділили зайву увагу.
Е, тому вона лише підняла підборіддя і з у сто разів перебільшеною люб'язністю процідила: «Іди куди йшов, Мелфой, так йому й треба». Він не був ідіотом, почув сарказм. Кілька мить, кілька митей свердлив порожнім поглядом її перенісся. Шкіра в цьому місці неприємно засвербіла, але Герміона мовчки дивилася у відповідь, злегка зігнувши брови. Знову треба перелистувати. А, ні, не треба. Але Герміона мовчки дивилася у відповідь, злегка зігнувши брови. Хріна з два. Не сьогодні, засранець. Так його Герміона. І тільки зарозуміло піднесене підборіддя ніби натякало, що Мелфой думає про її напуття. Зізнатись чесно, їй було начхати. Правильно. Правильно. Мені б теж було начхати. Мені й так на нього начхати. Він такий пихатий козел. Це було так передбачувано, цілком передбачувано. Бісило одне. Доводилося стояти, притулившись спиною до стіни, поки цей осел, мабуть, вирішував, чи достатньо буде просто пройти повз. Просто пройти повз, чи варто для початку обдарувати парою своїх ідіотських, типово малфоївських коментарів, а потім пройти повз. Хто це писав? Якщо слізеринці, то вони дуже добре знають Мелфоя. Та й Герміону. Це дуже дивно. Бісило одне, доводилося стояти, притулившись спиною до стіни, поки цей осел, мабуть, вирішував, чи достатньо буде просто пройти повз, чи варто для початку обдарувати парою своїх ідіотських, типово малфоївських коментарів, а потім пройти повз. Ситуація була бісила до сверблячки під нігтями, ще й поїзд плавно погойдувався, крутячи гострий кут рами прямо під лопатку. Провалюй вже швидше, заради Мерліна. Мозок тим часом з якоюсь відстороненою повільністю зазначив, що Мелфой став ще вищим, ніж минулого року. М-м, так, є таке. Але мені все одно.
До його зростання додалося добрих п'ять дюймів. Чудово, тепер, мабуть, ще зручніше дивитися на нормальних людей зверхньо. Це точно. Густе волосся падало на лоба, ледве торкаючись темних брів. Раніше пасма були набагато довші, але нова зачіска, треба визнати, більше йому йшла. Виділяла високі вилиці та тонкий ніс. Так він майже не був схожий на мерзенну слизеринську зализану змію. Мм, цікаво, якщо б Мелфой змінив зачіску. Та ні, мені не подобається Мелфой. Я просто думаю. Я його ненавиджу. Все так, як і було. Спокійно. Так, тримай паличку нормально. Давай. Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Мені здається, хтось прокинувся. Я обережно подивлюся, але ні, то здалося, все нормально. Ух. Так. Так ось, мимоволі зазначивши, що тепер Мелфою не вдасться зачісувати їх назад, так, щоб пасма не закривали обличчя, ну, для цього вони були надто короткі, Герміоні захотілося зловтішно розсміятися. Погане відчуття, якщо чесно. Ну, так, згодна. Випробовувати мстиве задоволення від того, що хтось підстригся і став виглядати краще. Вона взагалі не очікувала його побачити. М. У Лондоні на платформі дев'ять та три чверті Рон як куріп. <laughs> Рон. Ну, як завжди.
Рон, як куріпка, витягав шию, крутив головою <laughs> і кожні п'ять хвилин повідомляв гучним шепітом: «Прикиньте, його немає!» І а раптом його разом із батьком, ну, того. І бачу Блейза і Тео, яке ні. Мелфой запізнювався, але, мабуть, все ж таки вирішив з'явитися. І тепер, дивлячись на нього, Герміона зрозуміла, що, незважаючи на всі зміни, щось з року в рік залишалося незмінним. Він, як і раніше, викликав це неприємне почуття в шлунку, від якого то хотілося сунути два пальці в рот чи засліпнути, щоб не бачити, як він кричить свої гидливі міни. Тим часом Мелфой все ж таки зволив пройти, навіть не повернувши голови. Лише знову скривив свої чортові губи, змі... зміїне поріддя. Герміона проти волі повторила цей жест, дивлячись на його профіль, а через секунду вже крокувала по вагону в протилежний бік, тримаючись за стіни і хапаючись за ручки скляних дверей. О, тобі взагалі цікаво? Чого ти очі закриваєш? Спати хочеш? Що це тобі читати як казочку на ніч? Так? Добре. Буду далі читати. Тобі цікаво? Мені теж цікаво. Я не знаю, чи це жарт. Але, блін, це прикольно. Хоча я не знаю, як буде далі, але поки мені подобається. Хм. Роздратування. Кожна чортова зустріч із чортовим Малфоєм викликала чортове роздратування. Саме наявність цього дзищого почуття всередині пробуджувала бажання впитися нігтями в долоні і роздерти їх до м'яса. Спокійно. Герміона не любила невиправдану злість. Вона дуже рідко дозволяла емоціям взяти гору над звичною, вимуштрованою стриманістю, яку виховувала в собі вісімнадцять років. Після минулих подій вони з Гаррі та Роном поклялися один одному, що сьомий курс стане іншим, без війни, без страху, без ненависті. Цьому тут більше не було місця. Все налагоджувалося. Герміона отримала листа про прийняття в старостат. Гаррі все ще... Яка війна? А яка війна?
Хм, це якийсь дивний щоденник. І Герміона не староста. Може, це чиїсь хворі фантазії? Хм, сто відсотків. Гаррі все ще рідко посміхався, але вже не був таким закритим. Гм. Рон підсів на солодке, як завжди, та підтягнув астрономію. Що? Ніколи. Вони заприсяглися не говорити про те, що настільки змінило всіх. А що змінило всіх? Мені моторошно від цієї цього щоденника. І чортів Мелфой точно не коштував порушення цієї клятви в перші ж кілька годин шляху до Гоґвортсу. У новий навчальний рік, у нове життя, чорт забирай. Мелфой взагалі нічого не коштував, а зараз тим більше. Ну, тобто так, усі знали, йому добре дісталося. І так про їхню чистокровну сімейку вже кілька місяців гримів пророк. І якоюсь частиною себе Герміона навіть відчувала крихітну луну цікавості. Як він поведеться? Чи повернеться взагалі до школи? І якщо повернеться, чи буде тим самим похабно зухвалим і зарозумілим вискочкою, яким був раніше? Звичайно. Чи назавжди залишиться тією блідою тінню, яка нерухомо стояла біля плеча свого розкуйовдженого батька, сумішю трепету і жаху, що дивиться, як Волан-де-Морт... Ой, вибач, я не знаю, що на мене. Я просто читала, що тут написано. Ой. Я просто читала, що тут написано. Ти гадаєш мені... Ти гадаєш, мені треба перестати це читати? Чи як? Я не знаю. Може, там є щось далі? Тут нічого немає. Це просто це...
Добре, я намагатимусь не називати це ім'я більше. Хм. Після що дивиться, як той, що дивиться, як той, кого не можна називати. Згоряє в смарагдовому полум'ї. Авади? О, я не розумію. Тепер здавалося, що Мелфой застиг десь між. Порожній погляд, у якому надто добре вгадувалися мляві очі Люціуса, найкрасивіші очі жорстокої м'ясоїдної рептилії, і гордовито викривлена лінія рота, як тріщина на породистому обличчі. Такий Мелфой нічого не коштував, тому треба заспокоїтися. Вдих-видих. Вона подумала про це і все одно влетіла в купе, грюкнувши дверцятами так, що від брязкоту задзвеніло у вухах. Ще пак. Повернулась до Рона й Гаррі. Чорт, тепер помітять. Рон не доніс до рота злегка зім'яту міцними руками паперову склянку і припинив спроби відпихнути від своєї ноги живоглота, що ластився своєю головою плескатою. Коротко перезирнувся з Гаррі, який тільки-но підняв брови і відклав пророк на столик. Щось трапилось? Звісно, помітили, адже вони не сліпі. Бачать, як Герміона намагається нахмурити чоло і роздратовано сідає на сидіння навпроти, а потім, зітхаючи, прикриває очі. Рон, сповнений постійної, постійної участі, подався вперед, відставляючи склянку соком убік. Давай колись. Їй навколішки моментально стрибнув кіт, і вона, намагаючись відтягнути відповідь, обережно закопалась пальцями в густу шерсть. Рукам стало тепло і м'яко, спокій повертався повільно, неохоче. Живоглот одразу почав муркотіти, як мотор, що барахлив. Нічого, що варто було уваги. Кинула вона і помацала куточок рота кінчиком язика. А потім пирхнула собі під ніс і дивилася на пейзаж, що пролітав за вікном, точніше у каламутне скло, бо зіниці її застигли. Просто нісенітниця.
Як спати вже хочу. О, давай ще трохи почитаємо і спати. Боже, ніч. Давно. Я просто думала, що тут щось важливе, а це... Але це все ще дивний щоденник. Я не знаю, що він означає, але нам треба якось довідатись. А потім пирхнула собі під ніс і дивилася на пейзаж, що пролітав за вікном. Точніше, у каламутне скло, бо зіниці її застигли. Просто нісенітниця. Сонце сідало, це заспокоювало, світло ставало м'якішим, і думки, що кидаються в голові після зустрічі з Малфоєм, чомусь теж. У поїзді почали запалюватися лампочки. З ними завжди було тепліше і затишніше. Незабаром експрес мав прибути до Гоґвортсу. Ну, Герміоно, поспішив Рон, заглядаючи в обличчя. Тебе щось засмутило. Голос його завжди був трохи занепокоєним і високогнусавим, наче вічно здивованим. Гм, так, не обов'язково навіть від вікна відвертатися, щоб переконатися, які емоції виражала зараз е, ластовиста особа. До смішного ніжне, як у дівчинки. Нахмурений лоб, частково прихований під рудим чубчиком, і напружена лінія підборіддя. Складно буде реагувати інакше на цих ідіотів, неохоче кинула Герміона. Живоглот голосно муркотів. Холодний погляд, що вколов у коридорі, поступово зникав зі свідомості. І наргали з ним. Я зустріла декого зі Слізерина. Гаррі нахмурив чоло. Догадуюсь, кого. Мелфоя, вигукнув Рон, ляскаючи по столу. То він не помер? Ось блоха живуча. <laughs> Рон, як завжди. От так, Мелфоя. Герміона карикатурно підвела підборіддя, переходячи на, переводячи на хлопчиків гордовитий погляд. Навряд чи було схоже, але Гаррі без ентузіазму закотив очі, а Рон голосно заржав. Ось, вони не сприймали його всерйоз. Герміоні теж не варто було. Я згодна із цим щоденником, але давай, давай вже спати. Але давай вже, давай вже спати, мабуть.
Ну, я не знаю, ми можемо зустрітися в якийсь ще день і... Я не знаю, ми можемо зустрітися пізніше, в ще якийсь день і почитати далі. Ти хочеш? Але треба добре обдумати, чи варто це того? І що це взагалі за щоденник такий? Тобі не здається, що він а, показує майбутнє? Ну, просто деякі факти, які написані там, їх не було. Або це просто якийсь жарт, чи хтось, чиїсь фантазії, може казка. В будь-якому випадку нам зараз потрібно йти, бо завтра ми на сніданок не встанемо. Все, давай. Ти не їла цукерки? Чому? Не хотіли, щоб вони розстрибалися тут? Розумію. Ну добре, давай. Тоді. Ти хочеш, щоб я забрала його собі, чи ти забереш? Добре. Дивись, тут справді нічого нема. І записи, які я читала, щезли. Я це не вигадала. Спробуй самі. Але, але при мені. В наступний раз. Так. Добре, давай. Дякую, що... Добре, давай. Дякую, що посиділи зі мною. А то я не могла заснути через цей щоденник. Тримай. Але принесе, але принесеш його в наступний раз. Добре. Якщо не принесеш, я тебе перетворю на шоколадну жабу і з'їм. <laughs> Добре, давай. Солодких снів. Па-па. Мокс.